Доброго, ми з України. Продовжуємо огляд героїв п'ятого сезону. Фіолетова п'ятірочка, Нізаар, вбивця в тінях. Клас слідопит, ходок горизонту. Е, гарний клас. Правда, він краще працює для команди захисту, а це все-таки атакуючий герой. Для команди нападу це шотер, швидкий шотер. О, менш з тим, прокачувати його краще в атаку. Те, що в нього лишній раз він зможе від ульти суперника увернутись, це досить непогано. Клас досить гарний. Сім'я. В залежності від того, скільки героїв в команді, можуть бути певні відсотки того, що коли складуться, ну, будуть відсотки певних рун зачарованих, які будуть на п'ятдесят відсотків більше шкоди завдавати супернику. Такий приємний бонус. Властивість. Після того, як двадцять е, рун, ну, камінців фіолетових, е, дос-, е, з'являється руна мрійника. І коли її використовувати, е, збільшується атака всіх союзників на тридцять на протязі трьох ходів. Досить круто. Герой профітний для команди нападу. Те, що, в принципі, якщо бій затягнувся, двадцять фіолетових камінців на полі під кінець бою з'являються. Серед фіолетових не так багато баферів атаки. Тому те, що він буде бафати атаку на тридцять відсотків, це досить класно. Ну, і в обороні те ж саме. Ну, повторюсь, мабуть, герой не для оборони, герой для нападу. О, те, що він в обороні, ну, кого там нема, то можна і поставити. Ну, добре, до цього дійдемо. Значить, пішли по статах. Е, стати в нього шикарні, атакуючий герой. Е, в принципі, атака в нього сімсот вісімдесят вісім, досить висока. Качати його емблемами однозначно потрібно. Герой імбовий шотер, е, качати його в атаку, броні в нього достатньо, десь ще додається якась броня. сімсот сімдесят вісім, це досить багато. Е, життя тисяча триста сорок дев'ять, ну якби на сьогодні це маловато, але в будь-якому випадку воно буде за рахунок емблем, артефактів, там, військ, дивлячись, які ви будете ставити, однозначно буде збільшуватись. Не критично. Е, стати здвинуті в напад, це досить класно.
Значить, по ультимейту. Швидкість мани висока, заряд з вісьми камінців. Круто. Для шотера досить круто. Е, наносить шкоди чотириста шістдесят відсотків. При атаці базовій сімсот вісімдесят вісім це вже досить боляче. При тому, що він буде прокачаний. О, і якісь артефакти, там ще загони, то це буде, ну, добре боляче. Це раз. Далі, атака має сто відсотків шанс обійти підсилюючу оборону е, заклинання, включає в тому числі контратаку. Тобто пробиває контратаку, пробиває е, захист. Круто. Досить класно. І при тому, що відсоток там не п'ятдесят, не сімдесят, сто відсотків, тобто контратакери йому взагалі не страшні. Бафери всякої атаки йому не страшні. Значить, далі. Е, ну, от ці всі герої п'ятого сезону, як правило, вони, е, в них ультимейт е, ділиться. Е, такий складніший. І це треба пам'ятати, інколи це вилітає з голови. Ну, це я по практиці там героїв, е, героїв цього сезону трійок, там четвірок, по п'ятірках ні, не маю, то поки нема, не можу сказати, але принцип той самий. Значить, якщо у цілі менше п'ятдесят відсотків мани, активується слідуючий ефект. Накладує на ціль ефект надлишку мани на три ходи. Коли запас мани цілі з ефектом мани, надлишку мани досягає ста відсотків, тобто станов, ну, стає повно, ну, заповнюється шкала мани, да і все. Ціль отримує шкоду в розмірі п'ятдесят відсотків від атаки героя і втрачає п'ятдесят відсотків мани. Ну, атака в нього сильна, це досить боляче буде. І те, що ріже ману, це досить круто. Далі, якщо у цілі більше п'ятдесяти відсотків мани, активуються слідуючі ефекти. Накладує на ціль і найближчих ворогів ефект надлишку мани. Герой і найближчі союзники отримують плюс тридцять два до, до набору мани на чотири ходи. Ну це взагалі імбово. Тобто, якщо у цілі, як правило, ви атакуєте там ціль, в якої е, Е, ну, в центр ставлять досить часто героїв з низьким набором мани. Е, тобто е, ви там заряджаєте героя, підганяєте, щоб у суперника була, чи вибираєте ціль, в якої там шкала мани заповнила більше половини. Він, виходить, блочить трьох, плюс е, збільшує реген мани е, для себе і ще двох е, якби, героїв, які стоять поруч. Тобто його з краю ставити не можна, його треба чи по центру ставити, чи десь на плечі від центру. О, ну і ультувати, відповідно, ним потрібно е, е, бажано, коли в суперника вже заповнюється шкала більше п'ятдесят відсотків, і не в крайнього перса, або центр, або плечі. Ну, що я можу сказати? Імбовий шотер. Тобто, в принципі, плюс ще стопор, ну, як би можна назвати. Ну, є різна категорія оцього стопору мани, ну, ну, назвемо це стопором. Тим більше може блочити трьох. Як на мене, в П В П зараз є там три категорії героїв, які досить мають велику цінність. Це стопори, от типу такого, які взагалі зупиняють набір мани. Це стихійні бронерізи і це там хіли гарні. От, тому, в принципі, герой серед оцих стопорів, ну, один з найкращих. До того ж, це шотер, який б'є досить боляче. Тому оціночка йому одинадцять по дванадцятибальній системі. Ну, не сказати, що це імба імбічна, ну, якби імбовий шотер. От. Чому? Тому що, в принципі, використання його в першу чергу П В П, якісь там турніри, війни і так далі. І ну, використання в команду оборони я б його не ставив. З урахуванням там фіолового центру, його по центру ставити шотера не є досить гарно. О, е, ну, зможуть його пробивати. Навіть з його навиком все рівно його будуть пробивати. Упс. Е, тому в, в грі його використання, ну, атакуючий герой. Е, класний, імбовий, повторюсь, шотер, е, герої взагалі п'ятого сезону, ну, практично там більшість їх це імбові герої в якихось певних е, своїх категоріях.
Е, Тому, хто піймав, качайте, качайте в атаку, грайте, радуйтесь. Всім дякую за увагу.